Вічна пам'ять відважному герою. В Івано-Франківську на фасаді ліцею №10 встановили анотаційну дошку полеглому військовослужбовцю Юрію Харкавому. Він був наймолодшою 12-ю дитиною в родині. Любив спорт, займався тхеквондо та футболом. Його брати й сестри згадують, Юрій завжди був доброю та чуйною людиною.
Він був такий непосидющий. Він любив друзів, він дуже за друзями, завжди так всім допомагав, дуже старався, допомагав. Він дуже добрий був. І був дуже добрий. Він завжди хотів всім допомагати. Завжди він захотів усім допомагати. І що би не попросив, в будь-якій годині, будь-коли, він завжди він відповідав, завжди він такий був.
Юрій був справжнім патріотом. З дитинства мріяв про армійську службу. Коли настав час, без вагань став на захист батьківщини. Брав участь у зоні проведення антитерористичної операції.
Він в 14-му році, та як повістка прийшла, він навіть нікому не сказав, що він буде йти, він скрив від нас. Ми це вже дізналися вже майже перед тим, як йому було треба їхати. Він завжди казав, що він не хоче, щоб ми переживали за ним. Цього разу так само почалася повномасштабна війна, і через день він вже знову зібрався, навіть не почекав повістки, бо пізніше, вже через 2 тижні, йому навіть прийшла повістка йти воювати, захищати Україну.
Старший солдат Юрій Харкавий був гранатометником. Від початку повномасштабного вторгнення служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув восени минулого року під час ракетного обстрілу на Донеччині. Посмертно Юрія нагородили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям та відзнакою міського голови за честь і звитягу. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.